На вулиці дощ вже який день поспіль, а коти всі ці дні сплять. І так їм, мабуть, добре. Так. Ага, друзі, дуже шкода, що вам не відчувається аромат. І мої очі. Добре, що ви не бачите мої очі. Такі всі в очікуванні. Ого. Це був перший. Два різних тіста. Це просто два різних хачапурі. Я знаю, що ви будете говорити про рецепт. Так, цей ми замішали. Давайте тепер цей розмішаємо. Знаю, що будете говорити про рецепти. Обіцяю, ці рецепти я вам дам. Ну, не знаю, наскільки два. Зараз виберу, які <laughs> мені більше сьогодні сподобається. От, і обов'язково вам його дам. Ну, тому що рецептів хачапурі в мене насправді є, ну, мінімум три. Мінімум три. Значить, щось у нас з вами ось така тема, типу, ми на цьому каналі про життя, але постійно їмо. <laughs> Хочеться сказати, ну таке життя. Я?
Блін.
Що?
А, ні.
Чого ти? Злякався щось, да?
Та.
Злякався сонце. Боже, дивіться, це теж сир. <laughs> Це я вже, бачите, сил нема, бо я не їлася. Ви думаєте, я їла? Я не їла. Хтось мені там написав, багато хліба їсте, Олександра. Хліб хлібу різні, да? Рознь. Ну, як? Буває різний хліб, по-перше. А по-друге, все залежить від того, що ви робите після того, як ви їсте хліб. Мій хліб ферментований, корисний, від нього не поправляються, він тільки йде на користь. О Боже, це щось неймовірне. <laughs> Ну, я люблю смачно їсти, я люблю готувати, тому що хочеш такого? Дивиться на мене просто. Я оцей шмат, давай оцей, давай отут. А я чекай, я відірву, а ти дивись, показуй, бо зараз буде сир тягнутися. Трошки, але все рівно буде.
Все, давай закінчуємо.
Чого? Ну чекай. Тримай.
Я перший.
Ти будеш?
Так.
Гаряче тільки. На.
Помакай.
Помакать. Ну, звісно, всім помакала, йому <laughs> помакала. Так що, що вам сказати, друзі? Їсти це також життя. Обожнюю. Коли красиво, коли смачно, найтрошки, але це має бути, знаєте, така атмосфера з душою, в гарній компанії, навіть якщо сама з собою, ну, сама собі я також гарна компанія. Так що ми смакуємо, а рецепт обіцяю вам обов'язково дати. Давай інше скуштуємо. Це був одне тісто, а це буде інше. Боже. Ти ще знімаєш? <laughs> Боже. Для своєї подруги готую хачапурі. Одразу замішаю, вона не проти. Бо жовток просто звариться, поки доїде. От, а так можна буде розігріти і поїсти. Подивіться, яка краса. Зараз ще налью <laughs> домашнього вина. І нехай пані сьогодні посмакує. Сидить і їсть мої штани. Ага.
Потерпиш ти хоч трохи. Я вже майже знайшла їх.
А я знову жую, це цукерка. <laughs> Подумаєте, що я постійно їм. Я 10 хвилин як прокинулася. Чоловік приніс мені каву.
Дивись, як на вулиці гарно.
Прийшов зі своєю камерою. <laughs> Приніс каву.
Я все ще подивлюсь, розстелюсь.
А потім, так воно ж все мокре, глянь, тут все попереверталося. Що це таке?
Ну да.
А потім каву забирає, каже, пішли на вулицю. Я кажу, здрасте.
Нельзя.
А як же ж там?
Та їж уже, казав.
<laughs> Що, в тебе цукерка впала чи що?
Ну, взяла со стола, это, украла.
Цукерку?
А.
Ти солоденька така. <gasps> Вона цю ціплятку з'їла.
Іди сюди. Пішли подивись.
<laughs> Так трава, блін, мокра щас. Тоня, це ж Цукерки, які я робила. Ой, друзі, де льод?
Вон.
А трава яка мокра, а ти кажеш, класно. І що ж тут класно?
Нічого.
Боже, який прекрасний матрас.
Можна давай.
Ой,
Ну ти Боня казав. Я так
вона коза. Ой, друзі, зараз хвилиночку. Ні, погода, да, погода класна. Я не хочу цукерку зранку більше. Я одну з'їла, все. Кульбабки. І вона їсть, да, цукерочку ту? Стягнула курчатка. І не факт, що вона ж його буде їсти, правда?
Ну факт.
Просто полискає, полискає і все. Сьогодні зранку прокинулася. І там пару хвилин, поки чоловік варив каву, полежала в телефоні, пошукала, подивилася, пошукала, почитала ваші повідомлення. Ще, бачите, як ще сонно-сонно. І, значить, знайшли робітниці ботсаду, знайшли назву тієї квітки. Кажуть, невідомо, де та бабця їх взяла, бо це екзотика, африканська рослина. Я назву не запам'ятала, я вам скину її в коментарях, напишу, кому буде цікаво. А взагалі, слухайте, ну класно. Пішов чоловік на город. У нас раніше, як вже знаєте, там щось десь посадимо, починаються такі обходини зранку. Ми, ну, як то було раніше, ми з ним, значить, брали каву, прокидалися раненько. І з цією кавою ми отак от не сиділи. Ми з чашками, з кавою ходили по городу, <laughs> дивилися, що де як росте. Значить, там якісь плани, якісь завдання. Чоловік трошки нервував на цю тему, тому що, ну, знаєте, коли зранку тільки очі розкрив, наче ще хочеться якось інакше провести час, а тут дружина тобі вже розповідає, що тобі робити. Зато не сумно зі мною. Тобі не сумно зі мною?
А?
Тобі зі мною не сумно?
Ні, звісно.
А ти, оця секунда часу, що ти думав? Це ти просто подумав, як правильно відповісти?
Це я ще каву не допив.
Ага.
Місок трошки ще не вмикнувся.
Отак от. Сідай зі мною.
Ой, яблунька розцвіла.
Сідай зі мною. Розкажи щось.
Як ти взагалі? Поговори з нами.
3 дні йшов дощ.
3 дні йшов дощ. Сядь до мене ближче, так відсунувся,
Як то кажуть, без кінця і краю.
наче чужа людина для мене. Бачиш, сонечко так сліпить. І тільки наді мною. Дивись, ти нормально, а наді мною сонечко.
Да, це перший раночок такий.
Не хитай. Зупини, зупини, гойду.
Попереду вихідне.
Ага.
Напевно, будемо відпочивати, да, як завжди.
Да.
З чого почнемо?
У нас <laughs> завтра відправка. Ми зараз підемо з тобою. Ні, не підемо. Я зараз поїду, заберу черева.
Відпочивати.
Поїду, заберу черева, і сьогодні будемо робити ковбаси. От, і треба досадити. Те, що в нас там, бо дощі були, ми не досадили. І оце дивлюсь на ревінь. Мабуть, щось таке з ревеня. Хочеш отого штруделя? Порадую тебе якось. Хочеш?
Давай.
Ми коли тісто філо я купую по дві, по три пачки, воно в мене лежить в морозильці. І так зручно, слухайте, оці штруделі робити з тістом філо. Подивіться. Є така маленька забавка. Ну, покажи забавку свою. Цяцька маленька є у хлопчика. Це періодично грається. Так я ж вам про каву розповідала. Приніс мені каву з цією камерою, а потім забрав. Так що не все, що ви бачите десь на інших каналах, панство, не у мене, на інших каналах, що це все правда. Награно, награно, не вірте йому.
Чиста правда, друзі.
Не вірте йому. <laughs>
Подуріли.
О, так, значить, з ревенем роблю такий штрудель. Можна, ну, звісно, він такий кисленький, то я додаю банан. Яблуко буває, ну, не дуже, ну, не дуже солодке, а з бананом якраз класно. То, мабуть, сьогодні підемо зараз начікаємо, хоча в мене є морожений, але зробимо зі свіжим. Порадуємо чоловіка трошки. Спочатку щось він хай поробить таке корисне, а потім ми його порадуємо.
Треба вже траву косити.
Отак, друзі. Гарний ранок, гарний.
Ні, так реально, наскільки вчора було холодно, +3, ну прям дубарь був. І наскільки зараз кайфово.
Да. Це тому, що я біля тебе.
Да. Ти пригріла цю планету своєю красою.
<laughs> Аж самому смішно. Ну, боже. Все, друзі.